Р500 – така назва програми президента України. Спрямована вона на підтримку руху реформації. Саме 500 років тому у Віттенберзі Мартін Лютер проголосив свої 95 постулатів і фактично започаткував протестантський напрямок християнства. Тільки благодать, тільки віра, тільки Євангеліє, тільки Христос. Ці чотири стовпи і сьогодні є основоположними для протестантів усього світу. Днями відбулась конференція представників релігійних реформаційних спільнот. Обговорювали, як духовність може змінити країну на краще. 5 століть європейського досвіду – приклад взаємозв'язку духовного і мирського.
Церковь в то время стала основой. С церкви пошло образование, с церкви пошла медицина, с церкви пошли все сферы. И была переведена Библия. Каждый человек мог прочитать Слово Божье. И через это духовное пробуждение пошло и финансовое благословение, и во всем устройстве.
Не словом, а ділом фонд «Добродій» втілює кілька місій. Серед них тюремне служіння. І чимало засуджених обирають віру, розкаюються і більше не чинять злочинів. У колоніях працюють психологи і фахівці, чиє завдання поставити людину на шлях виправлення. Допомагають у цьому і тюремні капелани.
Берут на себя именно работу непосредственно по духовному развитию осужденного, воспитывают в них чувство ответственности, долга, понимание того, что он не один в этом мире, и непосредственно на территории колонии работают с ними и сопровождают их уже непосредственно после освобождения.
На конференції лунали історії такого духовного очищення, коли вчорашні засуджені обирали віру, повноцінне життя у соціумі, а подекуди і самі ставали наставниками для в'язнів. Ще одна не менш важлива тема, яку обговорювали – діти-сироти. Статистика вперто твердить, немало випускників дитбудинків стають на шлях злочинів. Не допустити цього і підтримувати сиріт на кожному кроці. Таку мету ставлять благодійники.
Помощь заключается в том, чтобы человека реформировать, чтобы человека наставить, потому что они там в детских домах, когда они выходят, очень тяжело приспосабливаются к жизни, ну, к обществу, очень им тяжело адаптироваться.
Дуже важливо подарувати дитині, яка опинилася в складних життєвих обставинах, яка, на жаль, стала сиротою, в народі називають соціальна сирота, зігріти цю дитину своїм теплом, подарувати їй частину свого серця, своєї доброти, любові, для того, щоб дитина не відчувала себе самотньою.
Реформуй себе, змінюй країну. Таке гасло програми Р500. Учасники конференції доводять, змінитися може кожен, глухих кутів немає. А від успіху кожної людини залежить загальне добро у державі. Вони вірять у це, моляться про це і готові докласти зусиль, щоб їхня мета стала реальністю.